Слава Україні! Розпочалася п'ятсот дванадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції, закріплюються на досягнутих рубежах. Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви, зазнають значних втрат. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось близько тридцяти бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, це Уди, Козача Лопань, Стрілеча, Вовчанськ, Мала Вовча і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів окупантів зазнали Дворічна, Западне, Синьківка, Кислівка та Берестове Харківської області.